П'ятниця, 29 листопада. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Він мріяв стати футболістом, а нині бореться за життя. Хто винен в тому, що 16-річний дніпровський спортсмен вже місяць в реанімації?
Моя дитина самостійно не харчується, не ходить, не встає, не тримає голову.
У Кривому Розі без тепла й досі лишається 561 будинок. Чому у місті ніяк не розпочнуть опалювальний сезон?
Чому наша влада ігнорує комунальну кризу в місті? Чому місто занепадає?
Школа для татусів. У Дніпрі відкрили хаб, де чоловіки можуть розвинути свої батьківські навички. Чому навчатимуть?
Близько 80% чоловіків говорили, що вони дуже жалкують, що втратили час, що не приділяли багато уваги своїм дітям.
Станом на 17 годину з тривогами, проте без атак. Однак вранці росіяни атакували Нікополь дроном «Камікадзе». Минулося без загиблих та постраждалих. Вночі окупанти атакували і столицю. Ворожий дрон пошкодив дитячу поліклініку у Дніпровському районі Києва. Постраждав охоронець, його госпіталізували з контузією та переламами. Пошкоджені три багатоповерхівки поруч та об'єкт інфраструктури в Святошинському районі. Росіяни завдали ракетного удару по Бериславському району на Херсонщині. Мінно-вибухові поранення отримала жінка, її ушпиталили. Неспокійно було і на Одещині. У трьох населених пунктах пошкоджено житлові будинки, поранено 7 людей. Вночі та зранку росіяни обстріляли прикордоння Сумської області, били і по Миколаївщині. Там 70% області залишаються без електрики. До України повернули тіла 502 загиблих українських захисників. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Найбільше полеглих бійців, майже 400, повернули з Донецького напрямку, також з Луганської та Запорізької областей. Вимагали 3 тисячі доларів неіснуючого боргу підприємця. Правоохоронці направили до суду обвинувальний акт проти мешканців Кривого Рогу. Раніше встановили, двоє чоловіків систематично погрожували своїй жертві. Побоюючись за життя та здоров'я, чоловік погодився віддати так званий борг. Ділків затримали на гарячому. Наразі вони перебувають під вартою.
Облив легкозаймистою речовиною та не зміг спалити. У Дніпрі затримали підпалювача невдаху. Нині відомо, на зухвалий крок чоловік наважився через давню образу на власницю автівки. Момент спроби підпалу зафіксували камери відеоспостереження. Правоохоронці встановили особу зловмисника та затримали його. 33-річний містянин нині під вартою, йому загрожує до 10 років тюрми. Хвиля псевдомінувань за добу вибухівку шукали у понад півсотні будівель міста. Зокрема, невідомі повідомили про замінування головного управління пенсійного фонду, низки навчальних закладів та об'єктів інфраструктури. Правоохоронці обстежили 589 будівель. Всі повідомлення виявилися хибними. У 2025 році військова підготовка стане обов'язковою для всіх чоловіків України. Про це заявив голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ. За його словами, спочатку навчання пройдуть студенти, а потім чоловіки віком від 18 до 25 років. Підкреслив, цей процес не має стосунку до мобілізації.
Це підготовка людей, які будуть мати, так би мовити, первинні чи якісь, ну не тільки первинні, а базові і фахові навики, володіти зброєю, вибрати потенційно, якщо там їх в майбутньому призвуть, спеціальність, тобто знати, як чим живе і дихає армія, щоб багато страхів знялося, і паралельно, щоб мати підготовлене населення.
У Кривому Розі без опалення і досі лишається 561 будинок. Про це повідомив очільник оперативного штабу. Над відновленням у місті працює півсотні ремонтних бригад. До тепла оселі підключають поступово. Вчора опалення отримали ще 39 будинків. Зазначається, що окрему увагу приділяють ліквідації аварії у будинках, де через зношеність мереж трапляються повторні пориви. Роботи ведуть безперервно, щоб якнайшвидше подати тепло. Тим часом криворожани збирались сьогодні біля міськвиконкому у надії пришвидшити вирішення питання з опаленням.
Чому наша влада ігнорує комунальну кризу в місті? Чому місто занепадає?
Він мріяв стати відомим футболістом, а нині на апараті штучного дихання. 16-річний дніпровський спортсмен Давид Додон вже четвертий тиждень в реанімації бореться за життя. Наприкінці жовтня його з подругою просто на пішохідному переході збив водій, що летів Січеславською набережною. Але справедливе покарання для родини травмованого хлопця зараз навіть не головне. Чому? Наша Анастасія Вільхова розкаже.
Моя дитина самостійно не харчується, не ходить, не встає, не тримає голову.
На цих кадрах 16-річний Давид. Моторошне відео із реанімаційної палати знімає його мама. Вона поруч із ним кожну хвилину останні 4 тижні.
Хлопець із численними переламами та гематомами на штучному диханні і без можливості самостійно рухатися, розмовляти і навіть їсти. Виною всьому жахлива автотроща. Наприкінці жовтня ця ДТП геть змінила життя юного футболіста.
На даний момент моя дитина стабільно тяжка. Я досі не можу прийняти цю ситуацію. Не можу ні в якому смислі.
Січеславська набережна. Цією дорогою автівки буквально літають. 24 жовтня не стало виключенням. З однією деталлю: під колесами того вечора опинилися двоє школярів. Саме на цьому пішохідному переході і сталося жахливе ДТП. О 9 вечора Давид разом із Софією гуляли набережною. Вирішили перейти дорогу, не встигли пройти й половини. Як раптом друга постраждала, 14-річна Софія. Після аварії дівчина частково втратила пам'ять. Каже, як закривавлена диктувала телефон матері незнайомцю, навіть згадати не може.
Я пам'ятаю тільки те, що ми йшли з монастирського острову, а потім я вже опинилась в лікарні. Я сам момент аварії я не пам'ятаю.
Мені зателефонував незнайомий номер, і там чоловік сказав мені: "Добрий день, ви мама, ви Ольга?" Я кажу: "Так". "Ви мама Соні?" Я кажу: "Так". І він каже: "Ваші діти йшли через дорогу та їх збила машина". У той момент, звичайно, в мене почалась істерика. Це зателефонував чоловік, який їхав по дорозі і бачив сам момент ДТП. Він сказав, що він зупинився, щоб допомогти дітям.
Школярів одразу ушпиталили. Софія відбулася легкими тілесними, а 16-річному Давиду лікарі спочатку навіть давали мінімальні шанси на життя.
Я занепокоїлась і почала йому дзвонити. Він не брав слухавку. Я сказала чоловіку, що щось трапилось. В 9:20 я знову його набрала, слухавку ніхто не взяв. В 9:25 мені перезвонили з лікарні Мечникової і сказали, що ваша дитина попала у ДТП і знаходиться у нас.
А що ж водій, який і скоїв наїзд на школярів? Матір постраждалого хлопця запевняє, чоловік на зв'язок із родиною так і не вийшов і навіть контактів своїх не залишив.
Від нього Дзвонив якийсь чоловік вперше 48 годин, коли потрапила моя дитина в лікарню. Предлагали допомогу нам будь-яку. Ну, на той момент ми боролися за життя дитини. До теперішнього часу водій більше не дзвонив.
В поліції ж вже відкрили кримінальне провадження. Попередньо відомо, керманич «Тойоти Кемрі» був тверезим.
Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху.
Якщо провину водія доведуть, йому загрожує реальний термін ув'язнення. Проте родині постраждалого школяра зараз навіть не до справедливості. Єдине, що тривожить матір – реабілітація сина. А от лікарі поки і прогнози бояться давати. Під питанням залишається і те, чи повернеться Давид до спорту. Хлопець до аварії професійно займався футболом.
Звісно, команда переживає важко, на його позиції зараз нема кому грати.
Да, це для нас дуже сильна втрата, не тільки як емоціональна, а й в плані ігровому. Він був дуже талановитим гравцем та хорошою людиною.
Ну, я себе корю, що був вихідний, а треба було зробити на учебно-тренувальне заняття, і було б все б гаразд.
Зараз родина та друзі Давида збирають гроші на його реабілітацію. Попереду довгий шлях. І кожна копійка зараз може стати кроком до того, щоб 16-річний школяр знову встав на ноги. Матір каже, з таким горем самотужки не впорається, а разом можливо все. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Бути відповідальним батьком та налагодити комунікацію з дітьми. Відтепер і у Дніпрі відкрився «Тато-хаб». Це місце, де чоловіки можуть отримати психологічну підтримку та розвинути свої батьківські навички. Чому навчатимуть дорослих чоловіків? Далі в сюжеті.
Бути відповідальним батьком, налагодити комунікацію з дітьми та допомогти їм вирости емоційно стабільними. Цього можуть навчити у «Тато-хабі».
Тато-хаби – це про те, як допомогти чоловікам зробити щасливими, більш щасливими своїх дітей і своїх жінок.
У Дніпрі школу татівництва створили нещодавно на запит батьків.
Близько 80% чоловіків говорили, що вони дуже жалкують, що втратили час, що не приділяли багато уваги своїм дітям.
Відвідувачі хабу говорять, у сьогоднішні буремні часи виховання дітей ставить нові виклики, адже малеча бачить жахи війни, а серед батьків багато військовослужбовців. Тож часом татусям, які пішли на фронт, важко взаємодіяти з родиною в тилу, залишатися опорою, коли в самого на серці біль. Владислав боронить країну 2,5 роки, каже, прийшов у хаб, бо прагне бути відповідальним батьком.
Війна взагалі як би перевертає весь погляд на життя. Кожен вертається з різними травмами. І що там в голові відбувається, ніхто не знає. Звичайно, то йому буде важко І потрібна підтримка дружини, суспільства, потрібно, ну, якось організовувати його, направляти його в нужне русло.
У тато-хабі працюють кваліфіковані психологи, які готові допомагати з будь-якими запитами.
При поверненні з фронту дуже важливо, вони бояться не зірватися. Основні моменти роботи з військовослужбовцями – це саме психоедукація, щоб вони розуміли, що з ними відбувається, чому в них саме така поведінка.
До хабу долучилися і тати з досвідом. У Павла 8 дітей. Проте, говорить чоловік, питання щодо виховання завжди є і будуть, адже кожна дитина індивідуальність і до кожної потрібен власний підхід.
20 років взагалі про це ніхто такого не чув, ні про які хаби, нічого. Самі усі своїми силами все піднімали. А зараз є можливість у такому колі спілкуватись, досвід отримувати.
Заняття в татохабі проходитимуть як індивідуально, так і у груповій формі. Чоловіки зможуть отримати консультації психолога, пройти освітні програми. До того ж, тут готові до будь-яких пропозицій, аби покращити процес.
У нас є тато-школа, яка розрахована на 8 модулів. І другий напрямок, не напрямок, а інструмент – це коли ми влаштовуємо певні активності, наприклад, та ж сама рибалка з татами.
Татохаби існують в 13 містах України. За 4 роки роботи вони допомогли вже тисячам чоловіків. Приєднатися до них можуть татусі і ті, хто лише планує стати батьками. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 1 градус тепла, вночі 0. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.